Ну що, усім привіт, усім любителям парфумерії і не тільки, хто прийшов просто подивитися це відео, щоб порозважатися. Ми сьогодні говоримо про ваніль, дуже цікавої насправді теми. Серед не парф таких захоплених любителів існує певні упередження, стереотипи, що якщо це ваніль, то обов'язково це має бути гурманська, їстівна, солодка історія. Сьогодні будуть і такі в добірці, і разом з тим ми розглянемо найбільш елегантні, витончені, такі тендітні історії, просто різноманіття <laughs> різного переосмислення різних парфумерів, от, наприклад, як Chopard, спільна робота з Наталі Лорсон та Альберто Морільєсом, або Serge Lutens, Sheldrake Vanille і багато різного. От, наприклад, я відкрила для себе нову інді-американську парфумерію. Тож, коротше, умовно ванілі можна розділити на дві категорії. Більш кондитерська ванілін, що в парфумерії частіше використовується етилванілін, і стручкова деревна ваніль. Абсолют ванілі досить дорогий, тому використовується в ніші та в інді переважно. Часто в ароматах вказується, де використовується натуралка, або, наприклад, парфумер може надихнутися тим чи іншим компонентом. Я про це все розповідатиму, зауважуватиму. Проте для нас головне, як воно пахне, як воно звучить. Тому, якщо вам ця тема цікава, залишайтеся зі мною, і ми одразу почнемо. І розпочати я б хотіла з бренду Comptoir Sud Pacifique. У мене travel set 7 ароматів. Бренд про подорожі, пригоди, мандри, блакитний колір, навколо і морської тематики. На емблемі зображений острів Мотунуї, проте ще бренд цей відомий своїми славнозвісними ванілями. В принципі, як я про нього і дізналася. У мене був Матін Калін, я розповідала про нього на своєму каналі, аромат молочної каші, дуже солодкий, згущенка і оце все. По іронії долі він мені приїхав назад. Ну, оцей семпл, я флакончик мала 30 мл. Замовила одні парфуми і мені поклали в подарунок Матін Калін. Хоч це екстремально солодко, от прям занадто, але мені він подобається своєю молочністю. Взагалі, можна так узагальнити, що усі аромати бренду, вони такі вершково-молочні. Тут багато таких лактонних і тропічних фруктів, як абрикоси, аромати про інжир, інжир-абрикос, кокос. До речі, хто вподобає кокос, навіть в класичні ванільні, наприклад, Ваніль Екстрем, входить coconut milk. Тобто вони всі досить кондитерські, але щодо текстури, рівень вершковості, оцієї наповненості Ваніль Екстрем, вона дійсно така дуже насичена і досить тягуча. Тут входить абсолют ванілі, ванільний цукор і coconut milk. Абрикосову б хотіла порадити також, тут є певний перелік тропічних фруктів, що урівноважує, але вони всі уходять в одну таку суцільну, ніжну, вершкову, ванільно-кокосову базу. Знаю, бананова ваніль дуже популярна, має попит, і Щось про тірамісу. От якщо ви знаєте один аромат бренду, знайомі з якимось, там, чи двома, трьома, і вони всі мають такий легесенький ванільний кондитерський настрій, і вас він не влаштовує, все одно зверніть увагу, наприклад, на акватику, на інші ванілі. Тут є деяке різноманіття, як про тірамісу дійсно пахне як те солодесеньке тістечко. У мене тут аквамоту, дуже до вподоби, і ще якийсь там юкатан. Ой, прям от гарна акватика. Консерватори-чоловіки також, хто не любить експериментувати, любить такі класичні, акватичні, там, фужерні аромати, зверніть увагу, бо Comptoir Sud Pacifique досить бюджетний бренд. А нещодавно привернув увагу новий відносно бренд 2022 року New Notes, італійський бренд, аромат Caramelo Vanilla. Ой, щось я прям так, ух, розпшикалась. От я хотіла вам запропонувати таку експериментальну річ, бо тут ваніль, прям ванілін, от я його відчуваю. Знаєте, хто куштував оцей ванілінчик, він не дуже солодкий, а має такий, ой, в'яжучий, дуже, специфічний присмак, просто так його не поїси, <laughs> ванілін. Але оця гіркота, вона в цьому ароматі дуже цікаво відтворена. І взагалі карамель дуже така повітряна, наче якась така карамельна кулька. Але навіть вона не хрустка. За текстурою це якісь збиті вершки. Але мені сподобалося цією ваніллю, от коли вона не пересолоджена, хоча, здавалося б, карамель, ваніль. Але от нема такого надмірного цукру і пахне буквально ваніліном. І саме передає відчуття гіркоти ваніліну на смак. Тому New Notes взагалі цікавий бренд, я послухала інші аромати, я з ними не знайома. І так, говорячи про кондитерку, давайте згадаємо про карамель ваніль. Але б я його не офлаконила. У мене є улюблений, я на ньому довго не затримуватимусь. Це танок бабок від Nobile 1942, аромат про яблучний штрудель, який має саме цю кондитерську ваніль, гарно урівноважений яблучком, таким духм'яним, трішки запеченим і трішки кисленьким, соковитим яблучком. Відчувається кокосовий цукор, щіпка солі, оце тісто. Якщо хочеться не пересолодженого, але такого от прям дуже, я не знаю, він якийсь навіть, хочеться сказати, зворушливий. Наскільки коректно говорити про парфуми, що вони зворушливі, але оця тендітність та піднесеність, от прям фантастик. І відтінки, всі, що в ньому є, додають якоїсь глибини, і він взагалі такий красивий, красивий аромат. Далі ми переходимо і завершуємо такий гурманський блок двома ароматами від інді американської Imaginary Authors. А взагалі за концепцією це проведення такої аналогії між парфумами та сюжетами літератури. І ми почнемо з аромату вафельного ріжка. Також цікава історія, аромат був створений спільно з портландською компанією з виробництва морозива.
Вау! І це пахне дійсно оцією хрусткою вафелькою. Він не занадто вершковий, він не занадто солодкий. Ну, типу так, кондитерка з цікавими нюансами, якимись пряними. Я спочатку думала, що якийсь тмин, але тмин занадто яскравий. Потім подивилася в піраміду, тут є кориця. Також нюанс якогось топленого молока, легесенька карамель. Також от не просто цукор, солодка вата на, а отут от вершковість, така ванільність, і воно таке прям злаковість, до речі. Це найкращі вафлі, які я слухала. Але другий аромат – це Yesterday Haze. Українською вчорашній серпанок. <clears throat> Українська мова солов'їна. Тут нема в піраміді ванілі. Оце я, звісно, тут обманюю вас, так? Така ванільна добірочка. Але ми от завершуємо гурманіку, і тут є вершково-ванільні нюанси, але вау! Тут інжир, тут волоський горіх, також відчуваю якусь квітковість. Не пам'ятаю, чи є сандали, іриси, але я також відчуваю цю сандально-ірисову пудру. Взагалі він мені перегукується з Lost Alice. Lost Alice дуже цікава гурманіка Masque Milano. Там не тільки просто солодесенька вершковість і якийсь там морквяний пиріг, там і корінці, і пудровість, дуже нетривіальний, і так само Yesterday Haze, серпанок. Воно все наче підтримано, навіть фруктовість, інжир він сам по собі досить такий лактонний, і ваніль, і сандальчик, і горіховість, безумовно, тут також відчувається. Боби тонка, ірис, от, будь ласка, фруктові ноти. Тобто так, він такий вершково-інжирний. Тому, я не знаю, я думаю, що ванільчик, ну от як якийсь там компонент, якась складова ванільна, але якщо помиляюся, то просто гарні парфуми. Далі у нас будуть виключно ванілі і композиції, створені навколо ванілі. І відкриваю я цей блок геніальних ванілей ароматом від Chopard, Chopard Collection. Так і називається лінійка Chopard Collection, і була натхненна 70-ю річницею Каннського кінофестивалю. Розроблені аромати Альбертом Молір'ясом і Наталі Лорсон. Найбільше вподобаю їхню магнолію, ветивер і ваніль зокрема. У кожному ароматі є по дві ключові ноти, які лежать в основі композиції. Ваніль з геймайча чаєм. Це японський рисовий чай, і дійсно тут великий такий ароматично свіжий аспект, чайний. І воно, знаєте, не така собі green tea Елізабет Арден. Просто не дуже люблю зелений чай, а тут воно прям так озоново, так прям волого. І оця впевнена деревинка в базі ветиверово-кедрова, і воно теж не вкачується, скочується, скачується. Ну, коротше, не уходить в таку відверту деревинність, все одно свіжість, тут навіть солонинка якась присутня. Взагалі, от оця вся колекція, От не хочеться порівнювати з Шанель, але, знаєте, і люксом. Тут оця пудровість, така легкість, свіжість, вона прослідковується, оцей почерк. Я прям обожнюю. Ну, ювелірка, що тут скажеш? Ювелірка в найкращих традиціях. І також хочу відмітити його шлейф, взагалі усіх ароматів колекції. Настільки прозорий, такий акварельний, він наче є, цей хвіст, але він дуже ніжний. Тобто тут зовсім не солодко, зовсім не по-гурманськи і навколо ванілі. Ваніль відчутна. Далі ви вже бачили ваніль від Perris Monte Carlo таїтянської ванілі, яку я дуже сильно хочу офлаконити. І особливість таїтянської ванілі, саме її видобування, забезпечує екстракт високої чистоти, високої якості. І тут саме ця таїтянська ваніль заявлена. Взагалі, Джан Лука Періс якраз мав на меті відтворити квіт ванілі, а не ваніль як кондитерську, солодку, що, як ми бачили на початку, частіше використовується в парфумерії. Хоча можна вже і поспорити, бо насправді не гурманської ванілі досить багато. І, в принципі, ця добірка є тому підтвердження. Але він зі своєю задачею впорався на усі 100%, без сумнівів. Це фантастична, красива. Тут ваніль, вона підкреслена дійсно таким гарним квітковим блоком. Тут і абсолют чампаки, абсолют іланг-ілангу. Такі тропічно-бананові, свіжі, легесенька така білоквітковість, що також урівноважує. Я не знаю, наскільки для вас цінно, що ця ваніль екстрагується не розчинниками, а природнім чином. Я думаю, що парфумери коректніше опишуть ці процеси, але звучання цього аромату, воно дійсно вишукане. І що подобаються оці екзотичні квіти з такими екзотичними нюансами, там бананово-тропічними, вони не занадто, знаєте, такі попсово-доглядові, от всі ці крем для засмаги, жирні білі квіти. Тут усе тонко і наче так невловимо. Дійсно, отакі аромати просто хочеться слухати і розпізнавати. Більш квітковою може бути тільки ермесанська ваніль, яку створив Жан-Клод Еліна. Аромат натхнений мандрівкою на тропічні острови. І знову ж це така собі ванільна ваніль. Я вам розповідала, що мені пахне лататтям, цими річними ліліями, оцей водянистий аспект. І щодо тропічних екзотичних нюансів також вона не уходить у якісь доглядові засоби і жирних, надмірно жирних білих квітів. Воно тонесенько. І взагалі, як латаття, ой, це якось у телеграмі писала, що шукала латаття, купувала аромат від Етро, у мене був від Левант, який саме присвячений цим квітам, водяним ліліям. Але от все одно, от магнолії, водяні лілії, вони бувають чи занадто мускусні, чи от, ну коротше, все якось занадто. А тут прям Тонесенько, філігранно. Це дійсно ті аромати, які можна просто наносити і от розпізнавати, як витвір мистецтва. Аромат не функція, оце точно. Оця ермесанська ваніль – це fantastic. Brilliant. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що у нас далі? О, точно, вау! А, ні. Ні. А, хоча да, добре. Давайте я спочатку <laughs> розповім вам про ще одну бажанку. І мала я хибні відгуки. Хибні відгуки, коли знімала огляд своєї полички, що там щось там амбродеревинка, вибачте, Dark Vanilla Urban Scent. Нічого подібного. І подивилася піраміду. Тут на старті є оцей камфорно-пряний блок, такий яскравий, що прям стартує гарно та інтенсивно. І оця бальзамність. І взагалі він такий темний, він такий солонуватий. Я спочатку для себе його визначала як карамельний, напевно, так спрацювала ольфакторна пам'ять, хоча це не найбільш карамельна ваніль, карамельна історія, яка може бути так парфумерно втілена. Він дійсно ромовий, він бальзамний, темний такий. Скільки темний може бути стручок цієї тендітної, чуттєвої ванілі, от настільки він тонесенький, сам аромат. Тобто він хоч і бальзамічно-ромовий, і щодо бренду взагалі Urban Scent, там прям усе дуже хороше, і відчувається оця урбаністичність взагалі аромату цей, зокрема Dark Vanilla, дуже стильний, і оця така пильність, пудровість, там наче геліотропна, вона також відчутна. І знову скажу, що він не важкий. Тобто це не про бальзами, все одно це обігрування ванілі. Оцей чорний, вау, дуже красивий. Мої наступні дві перлинки, також на них не зупинятимусь, бо ви вже, ой, мільйон, трильйон разів їх чули. Ой, давайте нанесу, просто понасолоджуюся. Це Un Bois Vanille від Сержа Лютанса. І це улюблена лакрична ваніль. Лакрична з медово такими восковими нюансами, як ті соти, там наче вони також є в піраміді. І пудорка легесенька, мигдалевно-деревна, і він весь такий насичений і з цією купою відтінків. Тобто це от best of the best. Сучасна солодша і більш кокосова. Тут також є кокосова, такий кокосовий нюансик, і також стручок, сухенький такий, деревинність, абсолютно без цукру. І давайте перед Франком Бакле я ще вам розкажу про прекрасну перлинку за 200 гривень, ваніль Guipure Silk. Вона найбільш наближена, особливо до сучасного Bois Vanille Сержа Лютанса. Більш пудрова така квіткова, особливо іланг тут відчувається, оця щільність, і вона разом з тим його рівноважує. І він більш пудровий, такий пудрово-квітковий. Ваніль зовсім не кондитерська, не ванілін.
А отакий деревно-пудровий, кокосовий також. Вау! Оце прекрасно. Ну, от зверніть увагу, спробуйте десь, не пожалкуєте, 200 гривень. Якщо раптом не сподобається, також були панянки, кому радила і не подобалося, продавали, мені здається, можна використовувати і вдома, як собі, там, я не знаю, на якісь штори чи на білизну бризкати. Бо щодо стійкості, взагалі технічних характеристик, ну, він такий дифузненький, хвостатенький, бо ваніль взагалі сама по собі, як компонент, ваніль досить стійка, переважна більшість. Ну, якось до бази ваніль же багато де використовується, і аромат може стухати-стухати, а щось таке ванільненьке залишається. Тому я роблю висновок, що ваніль – це досить стійкий компонент. Від Франка Бакле це найбільш густа і дійсно карамельна ваніль. Тут багато цитрусів, і вони цією сумішю густою йдуть від початку до кінця. Тобто аромат досить лінійний, проте він прекрасний, він мені ще якийсь алкогольний, і я обожнюю ці цитруси. А там імбир наче. От наскільки цитруси можуть бути довготривалі? Вони не просто в верхах пограли і пішли, а тут от прям таким густим напором. Гарна ваніль може коштувати не мільйон. Ну що, наостанок я залишила ваніль, про яку найбільше мрію. Ваніль від Mona di Orio. І тут не буде слів, одні емоції, бо це якась божественна есенція, яку мені не хочеться визначати, розбивати на якісь ноти. Але щоб вас спрямувати, я скажу, що найбільше з цього пряного боку відчутна гвоздика. Гвоздика досить специфічна пряність. Ну, я не знаю. Я її просто дуже сильно люблю. От у мене спеціально взяла вам показати Olympic Orchids, аромат, який мені подарував Михайло Буц, оцей триволок. Це, як бабуся дивлюся, цей, як це, лавр, лавровий ром. То також лавр і гвоздика, вони йдуть якби в тандемі, гвоздика дуже відчутна. І прям бах на початку старт такий у нього активний, потім пом'якшується. Тут ця гвоздика, вона така ніжна і тендітна. Взагалі, що у нас там з гвоздикою? Ой, цю ваніль можна легко уявити також у Лютанс, бо Лютанс часто використовує гвоздику, багато де присутня. Ну, там Серж Нуар. Що у нас ще таке популярне гвоздичне є? Слон від Кензо, але там такий пряний блок, там і тмини, і кардамони. От за текстурою ваніль Mona di Orio як рідкий віск. Рідкий віск з гвоздикою та ромом. Тобто воском воно не пахне, але от, ну ви зрозуміли.
Відвал. Я обожнюю її. Обожнюю і дуже сильно собі хочу. І Mono di Orio, і таїтянську, і взагалі. І оцей Imaginary Authors. Imaginary Authors. Yeah. От також бренд дуже сподобався. І в наступних добірках, можливо, я щось ароматичне і лісне буду складати. Хочу розповісти також про ті аромати, з якими ще знайомитимусь. Тож, от і все. Як ви бачите, про перлинки, про найкраще, дуже цікаві, дуже різні. І ще, я впевнена, багато чого існує, наприклад, ванілі від лабораторії Ольфатіво. От, там є дві ванільки, але там також амбродеревинка. Я зі своїми амбродеревинками, знаєте, я не проти. Типу, все буває в міру, воно гарно. Просто навколо її настільки багато, що воно вже надоїдає, набридає, не хочеться її від себе чути. І вона ще така інтенсив стоїть у носі. Тому так, ну, у лабораторії Ольфатіво гарні ванілі, в принципі, об'єктивно. Просто у мене був якась з них, там дві, так? Ванаглорія і Вангера, чи як там вони називаються. Ну, усе в одне відео не вместиш. Не вместиш, що це за слово вместиш? Не поміститься, коротше, все в одне відео. Ви пишіть в коментарях, яку ваніль ви також дуже сильно вподобаєте, можливо, захотіли спробувати якусь новеньку, що сьогодні почули в добірці. Взагалі накидуйте. От я дуже вдячна за троянди, і ваніль, і троянда – це от такі компоненти для дослідження дуже цікаві, бо вони часто зустрічаються і цікаво обігруються. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки, сердечки там у коментарях і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!